Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую трикімнатну квартиру місто Ужгород. Чудова локація, оскільки поруч знаходиться парк Боздош та набережна. Також з тераси відкриваються дуже гарні види. Зараз я підійду ближче та вам покажу. Ось, будь ласка, які прекрасні види відкриваються з вашої тераси. Тільки погляньте. І гори, і центр міста видно. І взагалі обзор чудовий. Ось така локація даного об'єкту. Загальна площа 90 квадратних метрів. Житлової площі, мені здається, 50. Дивіться, яка тераса чудова. Ось така гарненька. На неї вихід з кімнати і два виходи з кухні. Зараз ми з вами переглянемо саму квартиру. Понад 90 квадратних метрів площі. І розпочнемо ми з вами огляд з передпокою, як завжди, але поки що заакцентую увагу, наскільки світло. Це зараз 6 година вечора, але наскільки світло в квартирі. До речі, тут 9-й поверх з 9. І дану квартиру можна придбати за програмою єОселя. Продаж буде від товариства, тому податок буде всього лише 2%. Це досить важливо на сьогоднішній день, тому кому потрібна консультація, обов'язково звертайтеся. Переглядаємо з вами квартиру. Це кухня-студія, а почнемо з передпокою, як завжди. Ось такий передпокій, він має 12,2 квадратних метри, має правильну форму, що дозволить вам розмістити тут шафи, та й диван можна поставити, що вам взагалі заманеться. Як ви бачите, прямий коридор досить широкий. Праворуч дві кімнати, ліворуч кухня-студія та кімната. Далі переглянемо кухню-студію. Вона має 19,5 квадратних метрів, майже 20 квадратів, також правильної форми, усі кути рівні, два панорамних вікна, шестикамерні, вихід на балкон та на терасу. Ми з цього з вами починали відео, до речі. Ось, будь ласка. Тут у нас тераса, це балкон, який переходить в терасу. Що тут вже зроблено? Поштукатурено усі стіни, розведено електрику, сантехніку, як ви бачите, є каналізаційні виходи, є вихід на холодну гарячу воду, вихід на котел. Тут електричний будинок, мені здається, 10 кВт сюди заведено, ось вихід під витяжку. Тобто тут можна досить гарно розпланувати вашу кухню-студію, розділивши її на декілька зон. Це зону приготування їжі, відпочинкову і ТВ-зону. За рахунок панорамних вікон у вас завжди тут буде багато світла. Йдемо з вами далі, переглянемо першу кімнату. Перша кімната має 16 квадратних метрів, також правильної форми. Так само з цієї кімнати вихід на терасу присутній. Ось, будь ласка.
Ось така прекрасна тераса у вас буде з кімнати. Але на терасу можна вийти і з кімнати, і з кухні студії. Також, як ви бачите, в кімнаті є витяжка. Тому ви можете її обов'язково задіяти. По електриці тут розведено на світло на розетку. Далі там приліжкова зона, також розведено електрику. І ось там ще одна точка. Тобто в кімнаті 1, 2, 3, 4, 5, 6 точок. Ось шоста. Йдемо далі. Санвузол, він має 5 квадратних метрів. Зараз тут лежать будматеріали. Також розведено тут усі точки сантехніки. Йдемо далі. Друга кімната, тут 16,5 квадратних метрів, також панорамне вікно, інші види. Тобто ця квартира розташована по дві сторони. Як ви бачите, тут у нас відкривається вид на парк Боздош. То вам рукою подати до парку Боздош. Ось. Вікна шестикамерні, як я вже казав. Ця кімната досить простора також. Йдемо далі. Переглянемо з вами третю кімнату. Вона має 15,5 квадратних метрів, також панорамне вікно. І так само вид на парк Боздош. Дивіться, яка краса. Значить, квартира має 90 квадратних метрів, можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, по інших програмах держфінансування. Має три кімнати, простору кухню-студію, чудову терасу з гарними видами, де ви зможете насолоджуватись кавою, чаєм, розмовами з друзями та близькими. Ну і, звісно ж, просто проводити час та насолоджуватись краєвидами. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої всім нам перемоги. Підписуйтесь на мій канал і обов'язково переглядайте опис, в описі номер телефону, тому телефонуйте, пишіть, дзвоніть, допоможемо вам чим зможемо.